Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі викличну панель торгівельної марки Light Vision, модель RIO FHD. Виклична панель має кольорову камеру 2 мегапікселі, підключення 4-дротове. Камера має універсальні стандарти, що перемикаються, це AHD та CVBS. В верхній частині викличної панелі розміщений мікрофон, камера, інфрачервона підсвітка, динамік та велика кнопка виклику, що має підсвічення по контуру. Матеріал корпусу викличної панелі – метал, габаритні розміри 48 мм ширина, 21 мм глибина та 133 мм висота. В комплект поставки входить виклична панель, козирьок та спеціальний кронштейн, що дозволяє встановити викличну панель під кутом. Всі необхідні елементи кріплення, спеціальна викрутка та інструкція. Для того, щоб встановити викличну панель, треба за допомогою викрутки викрутити гвинт знизу, після чого зняти задню кришку, зафіксувавши через передбачені отвори до стіни або до спеціального кронштейну, повернути кришку на місце та зафіксувати гвинтом. На задній частині викличної панелі розміщена наліпка, на якій зазначено значення дротів по кольорах. Також під спеціальною гумовою заглушкою присутня кнопка, що дозволяє перемикати режими, та під іншою гумовою заглушкою присутні регулятори гучності та час відкриття замку. Виклична панель має реле, нормально закрите, загальний контакт та нормально відкритий. Також присутній дріт, що дозволяє підключити окрему кнопку виходу. Ось так виглядає відеопанель в підключеному стані. Бачимо незначну підсвітку кнопки виклику. Так працює виклична панель з домофоном торгівельної марки Light Vision.